В моїй хаті живуть три армагеддонщика. І ось таке, це ще нічого. Стягування цих етіх, думаю, як його приклеять ці покриття, дорожки ці, щоб хоч якось вони не злітали. Кожного ранку я маю їх, ну, прибирати. От. Тут в мене стояла сушилка, а це мої армагеддончики зробили з ялинкою. Зараз буду, вона в мене 3 дні так і лежала в такому стані, поки я сушилку не прибрала, не було мені до неї діла. Зараз буду все це прибирати. <laughs> Зберу її. А це мій перший армагеддонщик. Так? Це ми підібрали її з вулиці. Вона дуже цікава, киця чорненька, але в неї є один єдиний білий волосочок. Гарнюся мамина. А це мій другий армагеддонщик. Оце хлопчик. А у цього хлопчика історія тяжка. Він у нас приїхав з зони майже бойових дій. Хлопчик, да? Був в окупації, має трохи вирваний зубчик, повернутий сюди. Укроп. Укроп. Чого укроп? Бо він українець. Його спочатку бандеровець називали, ну, звали, але потім, коли він маленький був, ну, але окупація, куди бандеровець? <laughs> Укропом потім назвали, щоб, не дай Бог, ті рашисти не пристрелили дитину. 3 місяці вже дитина в мене. Да? Укропчик. Красивий мій хлопчик. Трошки шугається ще, трохи нервовий. Ну, але ось такий другий армагеддончик. З моїми котами він знайшов спільну мову. Такий. Іноді не риба, не м'ясо, находить на нього щось. Так? Укроп. Ай, тішлятка моя дитина, гулять воно вздумала. А це моя третя дитина, це сама старша моя квіточка, авокадо. Бачите, така кольорова, цій дитині вже 3 роки. Характер тут такий характер, тут не піймаєш її, щоб заснять. Вона в мене така капризна. То не їсть, сьо не їсть. О, втікла.